Я голка трудівниця, не звикла я ліниться. Я обереги вишиваю, із квітів символи складаю. Складу оберіг для родини, барвіночок запашний. Це символ життя людини, символ безсмертя душі.
Дам оберіг здоров'я, кульбабку золотеньку. Хай буде родина здорова, сильна, міцна, раденька.
Світанку мак розквітає, червоніють легкі пелюстки. Можливо, ця квітка не знає, що вона – це символ краси.
Створю я сонях, символ сонця, довіри, миру й тепла, щоб до родини у віконце щороку стукала весна. І сонечку раділи люди, в оселях затишно було, дорослі і діти завжди, всюди в серцях тримали лиш добро. Мальву радісну, рожеву я вишиваю знов і знов. Вона чарівна королева, надія, віра і любов.
Колосок рясного жита вишиваю для родини, щоб жили усі в достатку у щасливій Україні.
Колоситься жито в полі, буде хліб у хаті. Працьовиті українці, щедрі і багаті.
Ніжну квіточку волошки, оберіг надії, і творю я, щоб здійснились всі дитячі мрії. У дитини мрія чиста, любов'ю сповнена, добром. Моя волошка світла, ніжна, здається, дихає теплом.
Я червону нитку брала, я калину вишивала, хай цвіте вона в долині, славить неньку Україну.
Білим цвітом калиновим хай рясніє у діброві, гарне гроно калинове, повне радості, любові.
Всі квіти у вінок сплету я, це оберіг надійний. Віночок дітям подарую, щасливим та невинним. Нехай вінок оберіга маленьке тіло й душу.
Не хвилюйся, Україно, розквітай, рідненька, у віночках твої діти радісні й гарненькі.